Привіт, малюк! Подивись, до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Вона хоче загадати тобі загадку, а ти спробуй її відгадати. Мороз, холод, снігопад, котрий день уже підряд. Замело стежки, дома. Це яка прийшла пора? Так, це зима. Правильно, послухай гарний віршик про зиму. Кращої немає від зими пори. Сядем на санчата, з'їдемо з гори. Всюди мерехтить снігова пороша, а зима весела, а зима хороша. Так, подивись, як багато забав буває взимку. Та наша Оленка теж дуже хоче покататися на санчатах і з'їхати з гірки вниз. Але поки що немає снігу. Я пропоную, щоб наша Оленка, тобі пропоную, щоб наша Оленка не сумувала, побудувати їй гірку із будівельного матеріалу. І зробимо їй гірку, щоб вона змогла гарно покататися. Для цього нам потрібні ось такі будівельні матеріали: кубики, призма та пластина. Будь уважним, починаємо. Поклади перед собою на стіл один кубик. Ось так. І біля нього ще два кубики. На другий ряд потрібно покласти ще два кубики зверху. Ось так. Так. І на третій ряд ще один кубик. У нас вийшли гарні східці. І дітки наша Оленка зможе по них підніматися. Тепер візьмемо одну призму, вузькою стороною щільно прикладаємо її до наших сходинок. І продовжуємо нашу гірку однією призмою, пластиною. І наша Оленка може підніматися та гарно з'їжджати з нашої гірки. Ось така гарна гірка вийшла в мене. Побудуй ти таку саму гірку для своїх друзів або іграшок. Бувай!